Такого в Україні ще не було. Безпрецедентна і грандіозна за масштабами спецоперація, яку проводили майже по усій країні. Синхронно о шостій ранку поліцейські та спецпризначенці нагрянули з обшуками до колишніх податківців часів екс-міністра доходів та зборів Олександра Клименка.
Це вперше в історії України. Риба велика, але поки дійшов ловити, то вона втекла. На цей раз риба не втекла.
Квартири, будинки, офіси, заміські дачі, гаражі та розкішні маєтки. Поліцейські обшукують усе майно, яке належить підозрюваним або їхнім родичам.
Следствие действительно хорошо поработало, мы смотрели, и доказательства будут исчерпывающие.
Цифри справді вражають. До операції залучили тисяча сімсот поліцейських, п'ятсот військових прокурорів. Працювали в п'ятнадцяти областях України і одночасно провели чотириста п'ятдесят чотири обшуки. Як наслідок затримали двадцять п'ять колишніх податківців, яким закидають створення злочинної схеми, внаслідок якої Україні було завдано збитків на суму майже дев'яносто сім мільярдів гривень.
Эта сумма э, превышает бюджет Министерства обороны, превышает бюджет Министерства социальной политики, э, более двух бюджетов Министерства внутренних дел и так дальше. То есть это та сумма, которая э, позволяла системно грабить страну. К сожалению, такие дела, они очень сложны в расследовании, и поэтому это требует и времени, и многих усилий. Но сегодня э, хороший день, мы на финальной фазе.
Жодного затриманого в рідному місті не залишають, а відправляють на суд до столиці. Масштабні і небачені до цього спецоперації. Ефектна картинка. Усіх затриманих доправляють до Києва вертольотами в аеропорт Жуляни. Першими сідають гелікоптери із Дніпропетровська та Харкова. Саме з цих областей чи не найбільше затриманих. В кайданках усіх з вертольота ведуть до автобусів та відправляють до суду. Один із підозрюваних навіть намагався втекти. Геннадія Козака, який за часів Януковича Клименка був заступником голови управління Міністерства доходів і зборів у Дніпропетровській області, буквально зняли з літака у Борисполі.
Тільки що при спробі відлету і втечі в аеропорту Бориспіль затримала ще одного з керівників однієї з податкових адміністрацій обласних у одній з областей. На прізвище Козак був зупинений прикордонниками вже фактично при виходу до літака.
У ще одного затриманого екс-керівника Луганської податкової Олександра Антипова під час обшуку вдома поліцейські знаходять справжні скарби, коштовності та майже чотири мільйони доларів готівкою.
Я думаю, що це декілька годин займе. Перерахунок три і вісім мільярд, три і вісім мільйона доларів, які були у нього просто в сумці.
Суть злочинної схеми полягає в тому, що податки підприємств, які мали би йти до держбюджету, осідали в приватних кишенях, а керував усім, начебто, екс-міністр доходів і зборів Олександр Клименко. І хто ж, як ви гадаєте, допоміг українським копам викрити такі зловживання? Той, від кого не чекав ніхто. Неперевершений український комісар Катані, який ще зовсім недавно працював під прикриттям картатої ковдри, коли ви думали, що він сам ховається від суду. Правильно, Роман Насіров.
Цю операцію нам не вдалося би зробити, якщо б нам не допомагав е, голова фіскальної служби Роман Насіров, тому що розібратися в нетрях податкового законодавства всіх порушень – це тільки завдяки його сприянню основний масив роботи був зроблений.
Масштабна спецоперація та показові затримання – це лише початок. Поліції вже встановили причетність до махінацій місцевих прокурорів та співробітників ес бе у. Тому прогнозують подальші гучні арешти. Затримані ж податківці не надто переймаються обвинуваченнями і стверджують, взагалі не розуміють, за що їм така честь до суду на гелікоптері.
Скажіть, будь ласка, за що вас затримали?
В списку ж затриманих корупціонерів багато цікавих прізвищ. Наприклад, Олексій Ярошенко. Його батько був керівником податкової адміністрації України, а згодом міністром фінансів. Є ще Станіслав Денисюк, який тридцять років працював у органах внутрішніх справ, був радником міністра і керівником Національного бюро Інтерполу в Україні. Надвечір усіх затриманих почали звозити до Печерського суду, де їм мають обрати запобіжний захід.